У Хмельницькому презентували путівник жестовою мовою. Розрахований він на юного читача, власне, покликаний спростити комунікацію із людьми, які мають порушення слуху. Авторка видання харків'янка Ганна Ткач, перекладачем жестової мови виступила хмельничанка Ольга Рибак. Детальніше про ініціативу та чи є в Україні аналоги такому путівнику ми говоритимемо далі в черговому випуску програми «На часі». І вітаємо нашу гостю. Це Ольга Рибак, директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер один. Олю, вітаємо.
Вітаю.
Олю, насправді, путівник отримав назву «Ручна зручна розмова». Наскільки назва перегукується із тим, що маємо у середині цього друкованого видання?
Ну, звичайно, що перегукується, тому що основа української жестової мови – це є руки, звичайно, багато інших компонентів, але без рук ніяк. Тому вважаємо, що е, назва дійсно перегукується, але коли Ганна прислала мені назву, я спочатку так засумнівалася, і ми почали е, консультуватися з людьми, які мають порушення слуху, чи буде це для них е, ок, така назва, чи це не буде мати якийсь елемент дискримінації, тому що ми зараз теж до цього дуже уважно ставимося, щоб не було якихось закладено в цих термінах того, що, можливо, це несе якусь образу чи, наприклад, чи якісь дискримінаційні моменти, але отримали відповідь, що ні, що це все добре, і тоді ми вже погодили, <laughs> тому що були, були сумніви, чи справді ця назва буде відповідником до всіх норм.
Те, що ми маємо у середині путівника, це фрази, слова. Зупинялися все ж таки на більш вживаних тих фразах і словах, чи на тих, які, ну, найпростіше було б пояснити саме от у такому, можливо, дещо незвичному форматі?
Ну, концепція була така, ну, всі фрази і слова підбирала Ганна, але мета була така, щоб розпочати комунікацію людини, яка не має порушень слуху, з людиною, яка е, має такі особливості і є жестомовною, тому що є люди, які мають порушення слуху, але вони не володіють українською жестовою мовою, тому акцент робився на те, щоб почати комунікацію. І це дійсно путівник, це не підручник, не посібник, а це путівник, він мені дещо нагадує аналог вивчення іноземної мови, коли тобі потрібно швидко найпростіші фрази знайти, прокомунікувати. Звичайно, ти не будеш його носити з собою, але принаймні, якщо ти знаєш, що ти будеш в середовищі людей, які користуються українською жестовою мовою, то там легко можна за розділами знайти Те основне, з чого би могла початися комунікація і певний якийсь етап. Якщо дитина чи людина, чи молода людина хотіла би заглибитись, то, звичайно, є інші ресурси, джерела і вивчення більш глибше, детальніше. А ось цей путівничок, він спрямований саме на те, щоб дозволити почати, зрозуміти, як це відбувається, як воно виглядає. Тому що коли людина, яка ніколи з цим не стикалась, пробує це робити, для неї це дійсно незвично важко. Це те саме, що ми би почали вимовляти слова іноземною мовою, якої ми ще не знаємо і не вивчали. Тому нам потрібні якісь вказівники, підказочки, можливо, навіть зображення, відео, тому що жестова мова, вона динамічна і потрібне відео, і там під ку ар є таке відео. Тим більше зараз молодь користується гаджетами, без гаджетів ніяк, тому цей, цей елемент я вважаю дуже вдалим в цьому путівнику.
Тобто початок фраз, я так розумію, саме з фрази, до прикладу, «Привіт», «Добрий день».
Так, звичайно. Привіт, добрий день, як твої справи, як ти себе почуваєш, можливо, там є розділ відпочинок, дім, побут, ось такі фрази. Вони, звичайно, спрямовані на інклюзивне середовище, тобто середовище, де включені всі. Не окремо якась група лише, візьмемо там дітей, молодих людей з порушенням слуху, а це міксоване середовище, де є можливість включатися будь-якому члену суспільства. І то дійсно є інклюзивно. Тобто не лише про дітей з особливими освітніми потребами і людей, там, чи з інвалідністю, чи з особливостями ем, розвитку, але е, коли це середовище таке спільне, спільне.
Угу.
Ми ж всі потрапляємо в різні ситуації, то незалежно від того, маємо ми якісь е, особливі освітні потреби дитини, наприклад, чи має доросла людина інвалідність, чи не має, вона все одно є учасником у всіх суспільних ситуаціях. І тут вони описані коротко, вибрані самі головні. Знову ж таки, повторюсь, що Ганна комплектувала це так, щоб охопити такі більш вживані сфери, ситуації, де могла би опинитися та чи інша людина, і де би була потреба в цій комунікації.
Угу. Оля, якщо відверто, напередодні презентації ви е, висловили таку свою думку і зізналися в тому, що на початку, коли ви тільки починали роботу, а точніше розмірковували над тим, чи доєднуватись до проєкту, чи все вдасться. З чим це було пов'язано? От такий, певно, можливо, острах, е, і я так розумію, що це дійсно не справдилось.
<laughs> Так, це не справдилося, і це чудово. Острах у мене був, тому що коли ем, Inclusive Friendly е, громадська організація запропонувала е, взяти участь у цьому проєкті, я Думаю, ну як можна художньо зобразити жест? Він динамічний, ця мова динамічна, вона потребує руху. Є посібники в Україні, які подають це у вигляді навчального матеріалу, але там фото. А тут була мета з художньої точки зору, вона так, посібник такий яскравий, і він там зображає напівсхематично руки, тулуб людини, щоб було видно, де ця локалізація і так далі. І для мене було, ну це я зараз вже бачу результат, а тоді мені важко було уявити, як можна художнику передати, як йому пояснити, як має виглядати те, той чи інший жест, чи та чи інша фраза. Тому я дійсно з острахом думала над цією пропозицією, але я впевнена в inclusive friendly була, і тому погодилась. Ну і жестова мова – це частина мого життя і тепер частина моєї роботи. І, звичайно, що ми, я, я погодилась, і коли познайомилась з Ганною, до речі, онлайн, ми ніколи в офлайні не зустрічалися, ми, ми завжди спілкувались в онлайні. Сподіваюсь, колись така нагода буде. І коли ми вже познайомилися і почали роботу над цим, то е, мені стало легше. Я зрозуміла, що все, все вони враховують, все вони розуміють, вони вникають в той процес, яким, який вони роблять, і те, що потрібно саме з точки зору жестової мови, як і зобразити художньо, це, ну, вийшло, як на мене, дуже, дуже цікаво.
Оля, я дуже дякую, але пропоную в розмові зробити паузу, тому що ми також онлайн поспілкувалися із авторкою путівника Ганною Ткач. Тож про ідею та її втілення у життя розповімо далі, і ми заслухаємо коментар, тож увага на екран.
Ідея в мене була доволі давно. Я коли дивилась на розмовники іноземних мов, завжди мені було цікаво, чому немає розмовника жестової мови. Звісно, ну, не як підручник, щоб це був, а як якісь перші кроки до спілкування. Ідею свою я виношувала, а потім на книжковому арсеналі я зустріла Олександра Шарлая, це видавництво «Маміно». Він від-, відгукнувся на мою ідею, і ми з ним почали робити цей проєкт. Ми подались на грант до Українського інституту книги, отримали схвальні відгуки, отримали фінансування, змогли створити книжку і видати, надрукувати тисячу екземплярів, які зараз надійшли до бібліотек України і вже знаходяться в доступі для читачів.
А наступний тираж ми плануємо надрукувати до, до наступ-, найближчого книжкового арсеналу і, сподіваємось, вже зможемо його розповсюджувати в книгарнях. Це перша моя робота, мій проєкт, який присвячений саме інклюзивності, але ми з видавництвом «Міно» працюємо над наступними книжками в цій серії. Вони будуть присвячені іншим е, темам, але все одно все це буде стосуватися інклюзії, прийняттю суспільством. Під час роботи над книгою у нас виникали різні складнощі, але я дуже вдячна організації «Інклюзивно привітні» за експертну оцінку. Дуже вдячна, що ми завдяки їй познайомилися з Ольгою Рибак, яка зробила, ну, колосальну роботу, яка е, записувала нам відео всіх жестів е, декілька разів, можливо, з інших ракурсів, е, яка виправляла помилки наші. Е, ну, так, це, звісно, те, що це було онлайн співпраця, це, звісно, теж додавало складнощів. Ну і наша художниця Ірина Куценко, вона, мабуть, досі бачить <laughs> руки у вісні. Дуже тішуся з того, як люди приймають цю книжку. Мені дуже приємно бачити розуміння. І дякую вам також за те, що освітлюєте це питання також.
Дякуємо Ганні за коментар. І Олю, власне, презентація путівника відбулася у рамках вісімнадцятого обласного форуму «Книжкова весна на Хмельниччині». Тоді на зустрічі були присутні школярі. Наскільки от вже, можливо, такої вашої суб'єктивної навіть точки зору відгукнулася їм ця подія?
А, так, ми робили презентацію у рамках цього фестивалю. Ми, в нас така була задумка, і втілили працівники бібліотеки її, що ми об'єднали на цьому заході діток, які є жестомовними, і діток старшокласників з одного із закладів міста. Дуже цікаво було спочатку за ними спостерігати, тому що вони один одного не знають, і ми в ході презентації запропонували їм прокомунікувати. Ну, тут, як звичайні підлітки, вони реагували як звичайні молоді люди. Спочатку, коли ми чогось не знаємо, ми остерігаємося, а потім друга, третя спроба вже йде краще. Так само і тут відбувалося. Ем, в діток жестомовних взагалі не було ніякого остраху. Вони, я, я за ними спостерігала на цій презентації, мені було так доволі приємно, що вони були включені, з розумінням ставилися. І в нас там була одна дівчинка, яка е, перша вийшла спробувати, е, продублювати. І вони її так гарно підтримали, сказали, да, нам, нам зрозуміло, але е, інші там фрази були складніші, то треба було від, відпрацювати е, уже, щоб той жест гарно виглядав. Їм потрібен був час, щоб ознайомитися і подивитися. Ну, зазвичай воно відбувається, знаєте, діти, вони якось більш простіше ставляться до... В них немає цих установок, які вже є у дорослих людей. Я завжди про це говорю. В цій ситуації відбулося аналогічно.
Тобто це свідчить про те, що молоді люди швидше можуть опанувати, ну, ну і принаймні не боятися, да, зробити певну помилку, щоб від, ну, скажімо так, відпрацювати той чи інший жест.
Угу. Е, так, зараз, ем, діти, вони насправді, бо ми працювали і не в рамках цього проєкту, а загалом популяризації різноманітності з дітками різного віку. Взагалі діти дуже легко це сприймають, дуже легко сприймають різноманітність, якщо їм правильно це подати. Вони всі розуміють, що ми, е, різної статури, в нас різний колір очей, в нас різні звички, вподобання, е, різні хобі і так далі. А, і тому для них це не викликало якихось труднощів. Головне пояснити, як це працює. Коли вони розуміють, як це працює, все, далі вже проблем не є.
Процес за-, запущений, так?
Процес запущено, так.
Е, Олю, ви вже казали в програмі про те, що не тільки поданий текст, ілюстрації, але ще є розміщені ку ар-коди. Е, це інформація, яка є продубльованою, чи все ж таки це доповнена інформація вже до того путівника, який побачив світ?
Угу. Під ку ар-кодами у нас розширена е, подача всіх жестових одиниць і фраз, розширена по темі, під яким цей ку ар є. Тобто, якщо в нас тема була е, привітання, знайомства, то подавались основні жести, художник подавав, і під ку ар ми розширювали е, ті, той перелік, е, але по цій темі. І так, так з кожною темою. Тобто вони не дублюють е, м, показані в книзі, е, проілюстровані художником, художницею, перепрошую, а, і вони є в бі-, в більшій кількості під ку ар, озвучені і подані за тематикою.
Е, Олю, на вашу думку, що дало поштовх насправді за останні роки в Україні для розповсюдження інформації, е, про людей з порушеннями слуху, про те, як комунікувати, не боятися ті бар'єри, які, можливо, були, існували, руйнувати, от на якому такому певному етапі?
Ну, суспільство трансформується, це по-перше. Ми все-таки, е, хочеш не хочеш, ми змінюємося. Є, е, звичайно, не так швидко, як би того ми хотіли, е, не все дуже гладко, але ми змінюємось, тому що якщо ми порівняємо себе, е, років п'ять-десять тому, то ситуація, звичайно, змінюється і змінюється на краще. Е, вона потребує подальшого вдосконалення щоб, щодо прийняття, щодо усунення бар'єрів і так далі. Ну, плюс, крім того, що ми змінюємося, звичайно, змінюється і державна політика в цій сфері, і національна стратегія безбар'єрності, і всі ті заходи, які, е, робляться на місцях в напрямку усунення бар'єрів, це теж, е, впливає, тому що, е, різні структури, різні організації, установи, Навіть окремі е, публічні е, особи, які є лідерами думок, наприклад, ті самі блогери, вони теж цю тему поширюють. Тобто канали поширення цієї інформації є різні, і воно зараз набуває все більших е, масштабів. На жаль, війна цьому сприяє, тому що багато наших захисників будуть мати, мають, перепрошую, мають інвалідність, і це теж є різноманіття, і це теж є свої особливості прийняття, і це теж та сама інклюзія, і це теж про прийняття нас, нами них, і правильне прийняття. І цьому нам теж потрібно вчитися. Тому це все така, це такі частинки чогось великого і цілого, і хочеться вірити, і ми в то віримо, тому що у нас на, шляху назад немає, тому що це цивілізаційний поступ. Ми не можемо повертатися назад до того, що в нас було. А хочеться, щоб це розвивалося і ми ставали ще більш безбар'єрними.
Звичайно, певно, помилок нам не вдасться уникнути, тому що все починається з кожного з нас, і ми на тому процесі вчимося.
Однозначно.
Що б, можливо, ви порадили, як уникати тої чи іншої помилки під час спілкування, комунікації?
Не, не боятись, в першу чергу, помилятись. От е, саме боязнь помилки, і це є основний наш бар'єр. Е, якщо ми не боїмось помилятися, ми робимо якісь кроки, ми робимо якісь дії. Навіть якщо ви помилилися, це все одно дія до розвитку. І не потрібно звертати кудись назад, не потрібно якось себе мучити і казати, що я більше цього не буду пробувати. Все одно кожна помилка – це все одно шлях до наступного розвитку, до наступної спроби. Хай це буде так, а не якось навпаки.
Які перші кроки ви б порадили б зробити тим людям, які готові розпочати комунікацію із людьми, які мають порушення слуху? Я знаю, що один з аспектів – це в першу чергу не звертатися до перекладача жестової мови. Можливо, для декого це було відкриття, тому що фактично це людина, яка допомагає комунікувати, але якщо ми беремо такі моменти толерантності, то трошечки це є не так. Так?
Так, це не трошечки вірно. Якщо ми говоримо вже про супровід перекладача жестової мови, то, звичайно, якщо ви комунікуєте з людиною, то треба звертатись до людини. Навіть вона буде дивитись, навіть якщо вона буде дивитись на перекладача, тому що це їй необхідно, ви звертаєтесь до людини. І це є нормально, а не спілкуєтесь з перекладачем. Прошу, скажіть пані чи пану таке-то і таке-то. Краще звертатись особисто до людини. Е, наступне, ваш, ваші емоції на вашому обличчі зчитуються дуже швидко, тому Спілкуйтесь, звичайно, якби ви спілкувались з будь-якою іншою людиною, тому що при усуненні бар'єрів важливо спочатку бачити людину, а потім все решту. Спочатку ми бачимо людину, а потім її особливості. Навіть якщо ви не знаєте жестової мови, звичайні е, рухи приязні, звичайні е, жести приязні вже будуть говорити про те, що ви налаштовані на е, спілкування і не боїтеся того спілкування. Навіть якщо ви не знаєте, тоді уявіть, що ви спілкуєтесь з іноземцем і хочете зав'язати розмову або запропонувати допомогу, або щось запитати. Ви теж, наприклад, не знаєте французької, але ви якось будете починати комунікувати, тому що перед вами людина, як і всі інші.
Ну, ще знаю, також потрібно звертатися до людини по тій простій причині, що зчитують, в принципі, і з вуст ті чи інші слова чи фрази.
Це можливо, да, але це не завжди щитається, якщо там є певні умови зчитування, і не всі це можуть робити у незнайомої людини.
Мгм. Мгм.
У кожного з нас своя артикуляція, в кожного з нас своя міміка обличчя, в кожного з нас по-різному видно емоції. Тому е, зчитування фраз з вуст е, співрозмовника це не працює на сто відсотків, тому потрібні допоміжні будуть засоби. Людина може вас зчитати, якщо вона вас вже добре знає, ви знайомі, і ви можете вже ось так спілкуватися е, за допомогою зчитування з губ. Але це не завжди працює. Ще один варіант – це переписка. Переписка українською мовою, чи навіть англійською, якщо людина знає будь-якою, але в письмовому вигляді це теж як варіант почати спілкуватися. Або ще один, е, діти мені запропонували, або почніть разом щось робити. Я кажу, запитую, що робити? Ну, не знаю, ви прийшли на якийсь разом майстер-клас, ну, ліпіть вареники разом. <laughs> Ну, робіть якісь смаколики, якщо ви волонтерите. Ну, пакуйте якісь, е, якусь допомогу, якщо ви на пунктах. У нас був один хлопчик, якщо в нас є час, я розкажу, він має, вони виїхали з батьками на початку вторгнення у Польщу.
Так, будь ласка.
Вони вже повернулися, але у Польщі хлопчик має порушення слуху, але у Польщі він якось знайшов, хотів волонтерити і знайшов пункт волонтерський, і там настільки гарно він адаптувався, що ну, він всіх розумів, його всі розуміли. Вони робили одну роботу. Вони виконували, в них була одна мета, одна ціль. І то вже не було питанням, як прокомунікувати, як повідомити те чи інше один одному. Просто в них була одна задача. І вони з нею справлялись. Це теж дуже об'єднує.
Ну, і це теж, в принципі, комунікація.
І це теж комунікація, да.
Е, Олю, путівник вже помандрував до бібліотек Хмельниччини, але якщо ми говоримо за охоплення таке інформаційне, якщо ми говоримо про жестову мову, де ще можемо ми почерпнути додаткову інформацію, окрім путівника, і якою вона є зараз, якщо ми говоримо і про простори в мережі інтернет, можливо, про іншу, іншу літературу в даному напрямку і даній темі?
Е, Є, звичайно, громадські організації, які займаються цим питанням. Вони є в доступі в інтернеті, можна е, задати в пошуку е, українська жестова мова. Є додатки, які перекладають слова, фрази, на, і одразу є відео жестовою, і ви можете цим скористатися. Є, звичайно, посібники навчальні, які теж є доступні, хто хоче вивчати це, можна звертатися. Ну, якщо ми говоримо про нашу громаду, то можна і в Українське товариство глухих, і до нас можна звертатися. Якщо говорити про всеукраїнську, я можу озвучувати ці.
Звичайно.
У нас є громадська організація «Відчуй», яка займається дітьми з порушеннями слуху і також інформуванням про українську жестову мову. У нас є соціальна єдність, громадська організація. У нас є Всеукраїнська асоціація перекладачів жестової мови, які надають теж послуги навчання, і в них є напрацювання класні, як вони це роблять, і групові, і індивідуальні, і так далі. У нас є ГО «Міст», вона, це полтавська організація, але вона дуже класно поширила свій досвід в, на Україну, і туди теж можна звернутися за підтримкою. Є курси української жестової мови. Наприклад, і на Мегого є курси жестової мови, і в ГО «Відчуй» є курси жестової мови, в тому самому товаристві глухих є курси. Тому, якщо, дивлячись, який буде запит. Якщо запит на вивчення, є куди звернутися. Якщо запит на консультування, є куди звернутися. Якщо запит на конкретне питання, як, як це робити, знову ж таки, те саме консультування, звичайно, є куди звернутися. Було би лише бажання. Все решта, то можна ті бар'єри всі усунути.
Олю, дуже дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.